Згадав я собі одну історію, як один чоловік розказував випадок, який трапився в ньому в житті. Він працював на ринку, мав невеличкий магазинчик, де торгував продуктами. І одного разу прийшло в його життя випробування. Він вже аж потім зрозумів, що на самому ділі це було і чому Господь дав цьому відбутися. Він працював в своєму магазині, і тут, він вже ділився, пізніше розказував, каже, приходить жіночка вже така постарша, акуратно вдягнена, така світла, і підходить до нього і каже йому: може, у вас щось буде мені дати? Він, як людина комерційна, яка думає про прибуток, зразу собі подумав, які у ньому в магазині речі є, уже які непридатні для продажі. Прострочені, пом'яті, якісь розсипані. І він зразу до це собі знайшов, дав цій жіночці, думаю, воно вже мені і так не потрібно. Добре, що хтось прийшов та й забрав. Та жіночка взяла, подякувала йому і вийшла. І тут він собі згадує місце із Писання. То, що ви зробили ближньому своєму, то ви й зробили мені. І до нього приходить така думка: сам Ісус Христос прийшов у мене в магазин і попросив щось, щоб я йому дав. А я йому дав все найгірше, що у мене було. І тут вибігає він за двері свого магазину і хоче ту жіночку знайти, щоби забрати те, що він їй дав зле, і дати їй щось добре. Але він вже тої жіночки не знайшов. Він розплакався, він покаявся і каже: Боже, прости мені, що я віддав тобі найгірше, що в мене було. Вчора слухав проповідь одного проповідника, який також старається чисто ходити перед Богом, і каже, був і в нього такий випадок. Стоїть він в очереді в магазині, взяв продукти, чекає черги своєї, щоб підійти до каси і розплатитися. І тут перед ним теж жіночка, скромно одягнена, Мала у кошечку то, що вона собі в магазині взяла, придбати, підходить до каси, і касир рахує. Це стільки коштує, це стільки, це стільки, це стільки. І потім, коли жіночка дивиться, от скільки ця вся сума набігає, вона розуміє, що у неї немає стільки коштів, щоб це все заплатити. І от цей проповідник за нею стоїть, і він бачить, як жінка починає відбирати із свого кошика все те, що якби сьогодні вона би могла без цього обійтися. Бере там зубну пасту, щось відкладає, бере там туалетний папір відкладає, лишає собі таке саме необхідне – молочко, хліб. І розплачується, каже, вибачте, я якби від цього відмовляюся, буду лише брати це. А він стоїть собі і думає, і чує голос всередині. Візьми за неї, заплати. Це ж недорого. Буквально там $5 якихось. Він сам в Сполучених Штатах, десь там в Америці це було. І там є люди бідні, які не можуть дозволити собі купити все, що їм потрібно, з елементарних речей. І чує він голос, каже, візьми за неї, заплати. І він собі так почув, але не зробив так, як йому це було сказано. І вона оці речі відклала, заплатила, що могла, і пішла. І він заплатив за свій товар, вийшов і каже, сів я в машину, а мене сльози навертаються. Чому ти, каже, не заплатив? Чому, коли голос Духа Твого Святого, голос Духа Святого, голос Духа Божого говорив твоє серце, чому ти це не зробив? Ти мав на це можливість. І він розплакався, каже, прости мені, Боже, що я пожалів якихось $5, щоб допомогти цій жінці взяти ці необхідні речі для життя. І він каже, я покаявся перед Богом, я попросив у нього пробачення. І я каже, я більше собі ніколи так не дозволю. І він каже, з того часу у мене в гаманці завжди є кишенька, де я відкладаю спеціально для того, щоб у випадку таких потреб допомогти людям. І я зачитаю Слово Господнє, яке указує на характер Христів, який за нас віддав найдорогоцінніше, що в нього було – життя, бо нас так полюбив. А ми іноді жалкуємо 20 гривень дати тому, хто просить у нас.
Ісус Христос каже такі слова: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, і як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді ж скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і ви прийняли мене. Був нагий, і ви мене зодягли, слабував, і ви мене відвідали, і у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідь скажуть йому праведні: Господи, коли то ми Тебе голодного бачили і нагодували, або спраглого і напоїли, коли то ми Тебе мандрівником бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то Тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і ви не прийняли мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий був і у в'язниці, і ви мене не відвідали. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагного, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть у вічну муку, а праведники на вічне життя. Зверніть увагу, що в цих словах, які ми тільки що прочитали, Ісус не звертає увагу на твою праведність, яка йде у виконання заповідей. Хоча і на цьому ми маємо якби звертати увагу. Но тут більше Ісус робить наголос на те, як ти поступав із ближнім своїм, який був біля тебе. Чи, можливо, ти постійно ненависть мав і гнів до того сусіда злого, якого кури постійно порпали тобі, чи, може, ти йому прощав в ім'я Ісуса Христа? І коли я слухав, знаєте, цього проповідника, який каявся, в тому, що він не послужив. Знаєте, зразу і випробування і до мене прийшло. Буквально в той самий момент Господь також і на ділі хоче і мене випробувати. Приходить до мене теж чоловік, я там на вулиці стою, бачу, чоловік має проблеми, залежність. Але не знає, як підходити. І так вибачається, і так вибачається. Каже, якщо можете, можете на кільку мені дати там, я собі просто хочу хліба там. І ви знаєте, коли ти перебуваєш в Господі, ти зробиш так, як тобі говорить Господь. А коли не перебуваєш в Господі, а перебуваєш в турботах і заботах земних, дбаючи лише про себе, ти можеш проігнорувати самим тим моментом, коли до тебе підійде сам Господь і захоче, щоб ти йому послужив. А ти це не зрозумієш, не замітиш і станеш до нього спиною і не зробиш те, що би він хотів. То сьогодні Господь звертає увагу на те і каже: подивися, хто поруч з тобою, подивися, хто твій ближній, і подивися те, як ти поступаєш із ним. Бо люди інколи кажуть: я люблю Господа. А апостол Павло, якого ми цитуємо кожного разу, як уже сьогодні було сказано, говорить такі слова. Як ти кажеш, що ти любиш Бога, якщо ти не можеш любити людину, яка біля тебе? Він каже, по цьому ти можеш оприділити стан своєї любові до Бога, наскільки ти любиш людину, яка є поруч з тобою. От звертаємо на це увагу. Якщо біля нас є люди, і до яких ми розположені, і яким ми допомагаємо, то це є добре, яких ми любимо. Но якщо біля нас є люди, а ми не замічаємо того, в чому вони мають потребу і чим ми можемо їм допомогти, це ознака того, що ми не так думаємо про ближнього, як Ісус Христос нас думав, а більше думаємо про себе, як би нам самим було добре. А уже що до ближнього, нехай він сам собі раду дає. Нехай Бог нам допоможе і на це звертати увагу, щоби коли постукає Господь у наші двері, щоби ми не відвернулися і не сказали: прийди пізніше, мені зараз не до тебе, я не маю часу. Я не можу тобі зараз нічим допомогти, може, колись іншого разу прийдеш. Щоби не сталося з нами так, як сталося і з тим чоловіком на ринку, до якого прийшов Ісус.
А він йому віддав все те найгірше, що у нього було. Богові нашому да буде слава, і йому да буде хвала. І як поступав Ісус, так нехай допоможе і Він і нам поступати, щоб образ Його був у нас. А для того, щоб поступати так, як Ісус поступав, нам потрібно жити Христом. Як і на початку сьогодні було зачитано, де Павло сказав, життя для мене – це є Христос. А смерть для мене уже не є прокляття, але є надбання. Бо я йду до того на небо, з ким я жив весь час на цій землі. І з того ми можемо зробити висновок. Якщо ми на землі цій живемо з Ісусом і знаємося з Ним, то коли ми прийдемо на небо, Він для нас не буде там якийсь такий, якого ми не знали, а Він саме буде такий, якого ми і знали на цій землі.